Ніч минула наступним чином. Місто Харків було дещо під обстрілами і дев'ять населених пунктів нашої, відповідно, тобто території. Це Харківський район, це Куп'янський район, це Ізюмський район. Внаслідок вчорашніх обстрілів сім людей загинуло, дев'ять отримали поранення. Одна людина загинула у місті Куп'янську, шість людей загинуло у населеному пункті Борова, коли ворог цей населений пункт обстріляв з реактивних систем залпового вогню, і просто люди, ті, що перебували на вулиці, на жаль, потрапили під цей обстріл. П'ять людей загинуло на місці, одна людина загинула вже безпосередньо у лікарні. Ну і так само ворог продовжує обстрілювати і місто Куп'янськ, там зруйновано декілька багатоповерхівок, а приватний сектор так само пошкоджено, не, не, не житлові будівлі. По Харківському району так само є ушкодження, по самому місту Харкову декілька фактично багатоповерхівок залишилися без вікон внаслідок падіння шахедів. По Шевчен... по відповідно Шевченківському та Слоб... та Слобідському районах, тобто міста Харкова. Ну і Ізюмський район так само традиційно, на жаль, під обстрілом, як я вже зазначав, це тобто Борова і інші населені пункти. Ну і плюс ще на додачу до цього ще вирують фактично пожежі. У нас шість очагів займання, це ліси знову, це лісосмуги. Вони заміновані, пожежі всі локалізовано, скажімо так, загрози для населених, відповідно, пунктів немає, однак з цим явищем так само боремося.
Пане Олеже, ви недавно заявляли днями, що триста сорок чотири пункти на Харківщині перебувають в ситуації, коли звідти евакуюють цивільне населення. Як взагалі триває евакуація?
Ну, по Куп'янському напрямку і по Борівському в середньому за добу ми вивозимо від десяти до п'ятдесяти людей. Ну і знову ж таки темпи евакуації напряму залежать від, скажімо так, темпів відповідно бойових дій і, тобто, стабільності фронту. Зараз бачимо дещо загострення на по Великобурлуцькому напрямку, це північно-східний напрямок нашої території. То, звісно, з цього напрямку прогнозуємо, скажімо так, більш активну там евакуацію з цього напрямку. Так само там оголошені населені пункти, їх відповідно більше двадцяти, які мають такий, ну, тобто, тобто статус.
Новоплатонівка. Вчора росіяни вдарили по групі людей, яка отримувала гуманітарну допомогу. Були загиблі. Ситуація на цей момент. Скільки загалом загинуло людей, постраждало? Можете вже назвати?
Ну так, сьогодні там шість людей, на жаль, загинули, всього дев'ять отримали поранення, поранення різного ступеня тяжкості, всім надається необхідна медична допомога. Так, на жаль, ворог, відповідно, виявляє ось такі місця скупчення людей, хоча там, відповідно, порівняно було і невелика кількість людей, однак все одно він обрав для себе це як пріоритетну ціль, хоча там явно було, що це виключно цивільні люди. Так само і по місту Куп'янську, і по іншим населеним пунктам ворог обирає саме цивільні, саме автомобілі екстреної швидкої медичної допомоги, евакуаційні автомобілі.
автомобілі національної, відповідно, поліції, служби Д С Н С, хоча вони виконують і цивільну складову, цивільний напрямок роботи. Однак все одно це все пріоритетні цілі. І це, скажімо так, досить е, такий серйозний виклик для нас, тому що з одного боку в місті Куп'янську залишається ще тисяча триста людей, а з іншого фактично заїзд туди досить обмежений, тому що F P V фактично чергують і на землі, і там в відповідно повітрі для того, щоб уразити наші цивільні цілі.
Якщо там тисяча чотириста людей і така ситуація в повітрі, вони можуть ще виїхати звідти чи вже запечатано?
Я скажу так, що ми проводимо евакуаційні заходи. Фактично кожен виклик – це, як, знаєте, така нова спецоперація по будь-якому запиту або до національної поліції, або на нашу гарячу лінію, або будь-яким іншим способом. Якщо людина повідомляє, що вона готова до евакуації, то ми вже розробляємо разом із нашими, тобто місцевими представниками влади, національною поліцією, з нашими військовими, навіть якщо необхідно буде їх відповідно підтримка, евакуаційні заходи, евакуаційні маршрути, і робимо таку евакуа-, евакуацію впродовж однієї доби.